Сьогодні ми говоримо з лікарем, чий голос ви чуєте в наших соціальних мережах щотижня в четвер, але майже ніколи не бачите. Сергію, вітаю!
Доброго дня.
Як би ви себе презентували одним словом?
Я лікар. Це ж одне слово.
Так.
Лікар-анестезіолог.
Ви лікар-анестезіолог. Чому саме цей напрям медицини ви обрали?
Це не було прям таки свідомим вибором. Мабуть, це збіг обставин. Я закінчив педіатричний факультет і шляхом розподілу розподілився дитячим анестезіологом. Закінчив інтернатуру з дитячої анестезіології, отримав другу спеціальність дорослої і почав працювати лікарем-анестезіологом в онкодиспансері.
А чи було у вас якесь рішення чи якийсь урок в перші роки вашої роботи, який змінив ваше ставлення до професії та до життя?
Мабуть, найважливіше рішення, найважливіший урок для мене в роботі анестезіолога заключався в тому, що я маю робити все необхідне для того, щоб не відчувати якісь сумніви чи провини з приводу неправильних рішень в роботі.
Перед нашою з вами розмовою я говорила з лікарями-хірургами, і вони говорять, що, не дивлячись на ваш молодий вік, з вами не страшно йти в операційну на якісь дуже складні випадки. Як ви готуєтесь до такого? Як ви себе налаштовуєте?
Зазвичай. Я заздалегідь, правда, продумую все і продумую, скажу чесно, найгірші моменти. Продумую все, що може відбутися саме страшне, саме складне і саме раптове. Але, в принципі, враховуючи те, що наша команда досить злагоджена і ми не один рік працюємо разом, я знаю, хто що може, з ким що можна робити і коли варто боятися. Минулі роки я маю певний досвід в роботі, але немає такого відчуття абсолютно стійкого і впевненого, що я зайду в операційну, нічого не відбудеться. Ми всі люди, і які би хто професіоналом, хто би не був яким, все одно залишається багато моментів, на які ми не можемо впливати. Але ми завжди стараємося запобігти цьому і передбачити.
А чи був в вашій роботі колись момент, коли страх пацієнта перекинувся на вас? І якщо так, що ви з цим робили?
Мабуть, такого не було. Завжди в своїй роботі, коли ти спілкуєшся з пацієнтом напередодні, завжди я особисто намагаюся максимально донести все, що буде, щоб людина як була мінімум готова до того, що з нею буде відбуватися. Кожен крок, кожен момент з тої секунди, коли його забирають з палати цього пацієнта, І до того моменту, поки він прокинеться, все обговорено, що буде, як все буде відбуватися, як він зайде, куди він ляже, що з ним буде робити середній персонал, мої анестезистки, з якими я працюю. Коли я прийду, що буде відбуватися, що буде відбуватися, коли ми будемо засинати, коли будемо прокидатися, з якими новими штучками і девайсами ми прокинемося після операції. І все це ми обговорюємо. Найголовніше, в принципі, що з цього є, з цієї комунікації перед операцією пов'язано з страхом, це те, що я маю переконати людину, що ми справді знаємо, що ми робимо, і що ми справді знаємо, як їй допомогти. Люди сюди приходять зі своїми проблемами, вони приходять зі своїми страхами і з тими ситуаціями, які вони самостійно вирішити не можуть. Тому зі свого боку, навіть так до медикаментозних якихось впливів, ми маємо максимально їх підготувати. Тому, коли людина заходить з відвертим страхом в операційну, то, мабуть, десь я не допрацював в цьому випадку. Але зазвичай мої пацієнти і пацієнти моїх колег, вони готові ментально. Зрозуміло, що до того, що ти не знаєш, неможливо підготуватися до тих операцій і до того досвіду, який ніколи, ніколи не був пережитий ніким. Але хоча б так ми маємо об'яснити на словах і маємо зробити так, щоб люди почали нам довіряти.
А яке питання пацієнта перед введенням наркозу для вас є найважчим морально або найзворушливіше?
Для мене є тригерні питання. І найбільш тригерне питання – чи я вижив, чи я прокинувся після анестезії. І, мабуть, це під час підготовки до анестезії. А на етапі спілкування, коли люди запитують, навіть не запитують, а стверджують, що їм не потрібна ця операція. Коли вони говорять, я не знаю, потрібно мені оперуватися чи не потрібно. Тоді на самому старті всі наші зусилля, вони в якійсь мірі ментально для мене нівелюються. Тобто виходить так, ніби ми щось хочемо робити з пацієнтом, який не хоче. Тому в цьому моменті завжди стараєшся якось знайти спільне раціональне зерно того, що відбувається, його приходу в нашу клініку, його підготовку до самого оперативного втручання і пояснити те, що якщо нічого не робити з цією ситуацією, то наслідки будуть набагато страшніші і набагато важчі, чим можливий страх перед самим оперативним втручанням.
Скажіть, яку найдивнішу чи найнесподіванішу річ пацієнт вам сказав або зробив під час виходу з наркозу, І як ви на це відреагували?
Навіть не знаю, найдивніше, не найдивніше. Інколи освічуються в коханні, інколи пропонують познайомитися зі своїми дочками, внучками. І, ну, такі багато смішних моментів. Інколи люди, коли прокидаються, хочуть здійснити свої там найзавітніші мрії в цей момент, якісь шкідливі звички, там покурити, наприклад. Можна покурити? Кажу, в реанімації не можна. Тому так, головне, щоб люди, коли прокидалися, вони не відчували болю, вони не відчували страху, і вони розуміли, де вони знаходяться і що з ними вже все добре. Це саме головне. А що вони будуть говорити під час пробудження в нас, як в бійцівському клубі? Таємниці залишаються всередині.
Добре, дякую. А чи вірите ви в те, що пацієнти щось чують під час наркозу, і чи впливає це якось на те, що ви робите, що ви говорите в операційній?
Я вірю в те, що сучасні методи анестезії не дозволяють пацієнтам нічого чути. Я вірю в те, що мої навики і можливості нашого обладнання дозволяють робити так, щоб ніхто нічого не чув.
А який найдивніший предмет або гаджет в операційній викликає у вас найбільшу впевненість?
Найбільшу впевненість. Мабуть, коли у нас грає музика. Тому якби найдивніший предмет, ну він не найдивніший, це якби звичайна річ в багатьох операційних, але коли в нас грає в операційній музика, значить все в порядку. Бо в момент якоїсь такої крайньої міри музика або вимикається, або її ніхто не чує. А якщо ти чуєш в операційній те, що грає музика, неважливо, хто її крутить, який жанр, все одно. Якщо грає, то все добре.
А чи доводилося вам застосовувати навички швидкого реагування чи холодного розуму, які притаманні вашій професії, вашому особистому житті?
Мабуть, так. Мабуть, так, бо більшість, по суті, більшість життя я проводжу на роботі. І моє повсякденне життя також залишається, ну, не залишається, а стає відбитком того, який я є тут. Тому швидкість мислення, розсудливість, холодний розум і прийняття рішень в критичних ситуаціях – це те, що притаманне, стає притаманне. Навіть якщо ти не володів цим від початку, ти в собі це виховуєш.
А чи вплинула якось ваша професія на ваші стосунки з родиною, з друзями, з близьким оточенням?
Вплинуло, звичайно. Мабуть, найбільше вплинуло в моєму почутті гумору. Воно зазвичай для нормальних людей буває специфічним. Особливо там моя мама часто реагує на мої жарти і на мої такі крайні словесні моменти. Тому вплинуло.
Чи змінила ваша робота ваш погляд на життя загалом?
Оскільки я в реанімації працюю З 2015 року, то, в принципі, робота в реанімації супроводжувала моє життя, моє дорослішання, моє становлення себе як особистості. Тому частина мене це. Звичайно, якби вона має вплив безпосередній, прямий і чіткий.
Угу. А які нові сенси з'явилися?
Нові сенси.
Да?
Нові сенси. Мабуть, те, що життя є саме зараз. Найголовніший сенс. Ми знаємо, як швидко все може змінюватися. І зазвичай в кращу сторону змінюється не так швидко, як в негативну. Тому я така людина, яка завжди все планує, все намагається передбачити, все намагається уникнути негативного і хоче жити більше в завтра, хоче більше планувати на завтра. Але з іншого боку, я розумію те, що життя є зараз і сьогодні.
Якби вашу роботу можна було описати однією піснею чи одним фільмом, що б це було?
От заката до рассвета.
Яку б одну річ ви порадили зараз лікарям-анестезіологам, які планують працювати в цьому напрямку?
Я би порадив їм зіткнутися з самою роботою до того моменту, як вони підуть на інтернатуру по анестезіології інтенсивній терапії. Я би їм порадив, будучи студентами, переглянути. Переглянути, прийняти якусь участь, будь-яку глядача, учасника, якогось помічника, будь-кого, але в цьому. Бо я згадую свою інтернатуру, я згадую людей, які були, з якими я контактував, які також навчалися. Багато із них йшли в анестезіологію, не знаючи, не маючи ніякого бекграунду, пов'язаного з цим. І, на жаль, коли вони пройшли шлях навчання, вони зрозуміли те, що це не їх. І, на жаль, в тому плані, що вони витратили час. Тому до цього треба бути ментально готовим і чітко розуміти, що це важка робота, яка потребує багато твого часу, багато твого ресурсу, жертовності, втрати можливості проводити час якийсь з близькими додатковий, нічні чергування і багато іншого. Тому люди мають бути просто готові і просто розуміти, куди вони йдуть і для чого. Це має бути профорієнтований вибір, а не якась там гарна назва чи думка про те, що я буду там проводити наркози і все буде просто супер.
А якщо повернути час назад, обрали б анестезіологію?
Всі мої вибори в житті Якщо вони були небажані, то вони були б правильні. Вони були правильні. І я знаходжусь тут, бо я маю тут знаходитись. Я не розглядаю варіанти того, що би було, якби я щось зробив не так. Я тут, це моя персональна відповідальність, це мої рішення, це мої вибори, це моє життя. І воно мене привело сюди.